Друзі, мої вітання. Нове надходження з Європи, а саме з Німеччини. Ми привезли для вас яскраво синю Шкоду Фабію 2009 року випуску в кузові універсал. Таку стильну, таку красиву. І саме головне, ми привезли і знайшли для вас Фабію з мотором, об'єм якого більше, ніж 1.2 і 1.4. Fabia 1.6 бензин. По мотору. Це 1.6 бензин, звичайно, атмосферний мотор на 16 клапанів. Той самий МПІ, тільки трошечки допрацьований, устранені всі нюанси, які були до. І, в принципі, газ можна сюди ставити без проблем, четверте покоління, тому що ці мотори, ці автомобілі з таким мотором беруть саме для того, щоб поставити зразу сюди газ. Це можна зробити без проблем. Навіть підскажемо, де і скільки це коштує. Туманочки спереду, зимова гума встановлена 23-го року, залізні диски, ковпаки оригінальні, всі вікна оригінальні. Єдиний підкрас по кузову автомобіля – це кришка багажника. Так, всі інші частини, елементи кузова в оригінальній фарбі. Це у нас кузов універсал, це великий плюс, тому що у нас великий багажник. Тут вже підготував для вас трошечки документації. Останнє обслуговування, щоправда, було в 2013 році офіційного дилера на пробізі 63 тисячі кілометрів. Зараз в автомобілі пробіг 233 тисячі кілометрів. Машинка в класному технічному і косметичному стані. Салон текстиль. Вже маємо 4 електросклопідйомники. Вже маємо електронне регулювання дзеркал заднього огляду з підігрівом. Сідушечки в повному порядку, чистенько в машині, так? Шкіряне кермо маємо. Туманочки передні, задні, корекція фар, п'ятиступочка механіка, центральний замочок, денс, магнітолка, заправлений працюючий кондиціонер. Плюс до всього два бардачків такі, так, і ще наявні документи. Тож, друзі мої, в продаж автомобіль стає за ціною $6300. Гарна ціна для гарної машинки. Великий плюс в тому, що це, я ж кажу, це вже не якась малолітражка на 3 циліндри, а повноцінний, 16-клапаний, 4-циліндровий, простий надійний атмосферний мотор. Тож, друзі, ми запрошуємо вас на майданчик. Приходьте, дивіться, купляйте.